Полісахариди – це складні вуглеводи, що складаються з великої кількості моносахаридних залишків, з'єднаних глікозидними зв'язками. Вони бувають гомополісахаридами, утворені одним типом моносахаридів, наприклад, крохмаль, і гетерополісахаридами, складаються з різних моносахаридів, наприклад, гіалуронова кислота. Вони є невід'ємною частиною клітин рослин, тканинних, ой, тваринних тканин і біополімерів.
Добування полісахаридів. Полісахариди отримують з природних джерел: крохмаль виділяють із картоплі, кукурудзи, рису. Целюлозу добувають із деревини і бавовни. Глікоген міститься в печінці та м'язах тварин. Також їх можна синтетизувати штучно шляхом полімеризації моносахаридів у лабораторних умовах.
Хімічні властивості полісахаридів. Гідроліз: під дією кислот або ферментів амілази розщеплюється до моносахаридів. Одна реакція: крохмаль барвиться у синій колір, в глікоген у червоно-бурий. Окислення: перетворюється на органічні.
Якісні реакції на полісахариди. Реакція з йодом для виявлення крохмалю та глікогену. Гідроліз із подальшою реакцією тромера: глюкоза утворюється, реагуючи з купрумом 2 гідроксидом, даючи в кінці реакцію купрум 2О.
Факт перший. Розчин крохмалю широко застосовують у хімії як індикатор на йод. Він дає синє забарвлення навіть при мінімальних концентраціях йоду, що дозволяє його використовувати у криміналістиці та медичних аналізах.
Факт другий. Целюлоза – найпоширеніший біополімер. Целюлоза становить основу рослинного світу. Вона утворює клітинні стінки рослин і є головною складовою деревини, що робить її наймасовішим природним полімером на Землі.
Факт номер 3. Полісахариди у тваринному світі. Хітин – полісахарид, який утворює панцир комах і ракоподібних, є другим за поширеністю біополімером після целюлози. У майбутньому його можуть використовувати для створення біорозкладних матеріалів.
Полісахариди – це незамінні біополімери, що відіграють ключову роль у житті рослини, тварини і людини. Полісахариди – це незамінні біополімери.
Полісахариди – це складні вуглеводи, що складаються з великої кількості моносахаридних залишків, з'єднаних
Говно. Якісні реакції на полісахариди.
А, все, голову, блядь, вверх просто немножко подними.
Отак? Якісні реакції на полісахариди. Реакція з йодом для виявлення крохмалю та глікогену. Гідроліз із
Queimo no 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 queimo no.